Пидоры, блядь, с красным фонариком. Пошел нахуй, думаю. Пидоры с красным фонариком.
Єбать, як вони, сука, долбойоби, вони що не викупають, де підараси, щоб тут підари гуляли ходили.
Ну, блядь.
Дебіли.
Ну, Чисто ползком хтось буде,
А як вас гобліни сюди бачать?
Так, це одна.
блядь, мінятися.
А як гоблін вас сюди бачить, не пойму. Це пост?
Гобліни воно там. Да. Ну, це ці, блядь.
Ну, де взяв Ігор?
Да.
Там де кроти, да?
Да, крот, гоблін, це ж воно все одна, блядь.
Ніхуя себе, це сюди бачить?
Да? Бля, я узнавав за те, поняв, за зелене, блядь, пиздец, зараз воно на вес золота. Ну, як проб'ю, то закажу по-любому.
Ну, я ж тебе кажу, що
А,
Хлопці, ти сказав, де поставили монту, що вони не ходять туди.
Блядь, бачиш, проїбав, ідіть, я даже не знаю. Короче, отут, якщо до того бліндажа виходиш на виход, щоб не полізли до Олега, поняв? Там стоїть монка на розтяжку.
Ага.
Тобто, ну, туди желательно не йти, по ту сторону. Вона стоїть метр від цього, від вилаза з окопа.
Я понял. О.
Поняв? Тобто, ну, метр і вона сразу і стоїть. Вона не.
Ти на неї втикайся.
Понял, если она ебанет, она вот тут не посечет.
Да, вона цепане оце танк, окоп, оту всю хуйню тільки туди.
А, оно в ту сторону направлено.
Туди, да.
Ні, на цю сторону поставив.
А яку?
В нашу сторону. Там, де ми вилазили.
Ні, ну правильно, туди, на чорну. Отак. Отако. Да?
Той вилазиш з окопа і вона на тебе дивиться.
Ну правильно, ну не сюди ж.
Ну так ты что, вылазишь-то не сюда, ж, а в ту сторону.
Ну, оттуда, отако вона, да, стоїть?
Ну да.
Ну, правильно, вона якраз отако все те чорну цю. Та ну туди ніхто не ходить.
Ні, не ходіть туди і.
А?